Чекайте, я говорю поки що за бюджет.
Начальник за бюджет.
Я говорю, ви на вісімдесят дев'ять виконали, Полтава на сто вісімнадцять.
Добре. А ви знаєте,
А де, а де, а де взяти двадцять, одинадцять відсоточків?
я вам зараз скажу де. Я вам зараз скажу де.
Да. Так.
А ви знаєте, що єдині інвестиції в державі – це є чотири мільярди доларів, які наші заробітчани Західної України інвестують в Україну. Оце вам не одинадцять відсотків, там сто двадцять відсотків.
Стоп. Стоп. Стоп.
Єдині інвестиції.
Ми говоримо абсолютно про різні речі.
Ні, ми говоримо...
Я говорю про макроекономіку, а ви говорите про мікроекономіку.
А, чотири мільярди доларів?
Макроекономіка.
Макроекономіка, то ви самі розумієте.
Перепрошую, це є
Якби було ну,
Ні, ви говорите про
єдині
нормальні умови створені.
мікро.
Лю- лю-
інвестиції.
Нормальні умови створили би, мене Ігор.
люди добрі, вас звати як, перепрошую? Пане Ігор, скажіть, скажіть мені, скажіть мені, будь ласка, що за рахунок цих інвестицій?
Це єдині інвестиції.
Ці інвестиції що робляться?
Розвивають, власне, наш ринок.
Проїдають, проїдаються.
Ні, перепрошую.
Ні, ну то які залежить.
Це п'ятдесят два мільярди, які з бюджету минулого року вкрали і закинули офшор.
Якби був.
Оце є проїдання.
Ви знаєте, в свій час, свій, свій час професор, свій, свій час професор Преображенський в «Собачому серці» незабвенний
А проїзд їх Греція. І Богу дякувати, хай їх проїзд.
Що сказав?
Булгаков написав дуже просту річ. Якби зараз була дискусія, я перепрошую. Валера, я тебе переберу. Я тебе передзвоню. Якби зараз була дискусія, то я би доказав. Але, на жаль, ми говоримо...
Ні, це офіційні дані.
Ви розумієте, ви говорите те, що хочете, а я говорю е, мовою цифр
Це тому...
Ні, ну як цифра?
Ні, чому так? Я вам так само даю
певних і доказів.
Ну, ну ми ж ви говорили про інвестиції говорили, правда?
мову цифр. чотири мільярди, єдині
Ну от, ну що
Да, я говорю про інвестиції.
інвестиції.
таке інвестиції?
Так держава на рівні, які інвестиційні державні проекти є?
Добре, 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 добре. Ви як міська рада, скільки, скільки, скільки непрямих інвестицій і прямих інвестицій зайшло в місто з державного бюджету?
З державного бюджету на в дві тисячі дванадцятому одинадцятому
За рахунок субвенцій та інших моментів, так. На яку суму? Так, на яку суму?
На Львівську область взагалі мало виділено було.
це заплановано було. От.
Що? Тоді в мене до вас просте питання. А де взявся в нас стадіон, аеропорт?
А це держава вклала і держава забрала.
Це не наше?
Це є
Так це ж не...
Це не наше
державні
Так я ж
є.
проекти.
говорю, не, не, не прямі інвестиції. Така держава забрала куди його? В
Кажете,
Ні, про...
Донецьк, в Луганськ, в
прямі, тепер не прямі. То
Не, не, не.
Крим, поставила біля адміністрації
зрозумійте вас.
Ви знаєте що?
президента.
І нічого б не сталося, якби вона його забрала. По суті, Львів від того нічого не виграв на сьогоднішній день.
Ну, мені мені, мені, чекайте, мені дуже, мені, мені дуже важко говорити з вами на цю тему, тому що я б, я би хотів, я би хотів поговорити або з юристом, або з економістом.
Тільки два мільйони гривень буде економі... в економіку вкладеться це. Це не є... Чекайте, перепрошую, це є державні інвестиції. Ні, почекайте, почекайте. Це є державні інвестиції,
От, я, перший юрист.
Юрист?
перепрошую.
Так.
Ми говоримо не про державні інвестиції, ми говоримо про іноземні інвестиції.
Ну чекай, Іра, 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 а тепер от дивись,
Ір, Ір.
Чекайте, я говорю про субвенції.
летиш в Турцію чи летиш куди-небудь з нового терміналу, що неприємно? Чи ліпше стояти там, де ми стояли, в тому нашому?
Е, я ж тобі не говорю про державні інвестиції. Державні інвестиції – це абсолютно різні, так, між іншим, речі.
То ми однокласниці.
Я розумію, так. Да.
Це зовсім різні речі. Якби тут не було євро, тут би не було би державних інвестицій.
Я не вражений, я радий цьому.
Розумієш? В житті би ми не мали стадіон.
Так, а якби не було держави, якби не було Суркіса, якби не було ще когось, то не було б
І нічого би не мали.
То би не, да?
євро. А якби не було євро, не було б стадіонів. Причинно-наслідковий зв'язок. Я перепрошую, ви чим в своєму житті займаєтеся? Окрім депутатства.
Окрім депутатства, підприємництва.
Да, ви працюєте підприємництвом. Зрозуміло.
Виховує двох дітей.
І виховує двоє дітей.
Ну, це дуже, от виховує двох дітей згоден. А підприємництво в якій галузі і який ваш обсяг Річний, е, оборот в рік.
Ні, невеликий, невеликий, невеликий. То, але податки платяться.
Про що ми, про що ми тоді говоримо?
А ми говоримо про те, що кількість людей, які мають обороти мільярди, платять О.
Все, я, зні... я, я знімаю це питання.
Дати вам інформацію, я, між іншим, до вас написала запит і не маю відповіді півроку.
Стоп, стоп, стоп. Якщо це, якщо це, якщо це питання... Ну, до мене навряд чи, тому що я ще півроку, півроку не працюю.
Ні, до начальника. Е, ну, написала ваше відомство. Чому в нас сімнадцять підприємств, які є підвідомство одної організації, фірми ФЕСТ, на сьогоднішній день міський бюджет не платить жодної копійки.
Може. Сергій, нагадаєш мені, я зроблю. Я готов сказати, що таке.
Фесто, це, Краївка,
Харчевник.
Криївка, газова лампа.
Країв, та, харчевня.
Вони мають сімнадцять підприємств. В них жодна людина не оформлена на роботу. В них всі по цивільно-правових угодах.
Знаєте, в чому, в чому ситуація?
Жодна людина.
Мене зараз звинувачують в деяких моментах. Не звинувачують, а намагаються, ні, чекайте, намагаються зробити ситуацію, от підводять.
Та ні, ми не звинувачуємо.
От чому ви не займаєтесь податками? Тому що чітко при перехідних положеннях по Кримінально-процесуальному кодексу у мене чітко надійшла погоджений документ Міністерства внутрішніх справ з юс... Міністерством юстиції. Є перелік статей Кримінального кодексу, якими я, як міліціонер Рудяк, повинен займатися. І мої підлеглі всі. Далі. Так чи ні? Мені кажуть, а чому ви не займаєтесь податками? Тому що в мене немає переліку. Якщо мені дадуть тільки команду...
Ну, податкова поліція для того є, в принципі.
Ні. Саме, саме так розуміється. Чому податкова міліція не займається нашими вбивствами, розбоями, іншими моментами? Кожен тягти повинен просто свій віз.
Та маємо тягти.
Якщо ми свій віз тягнемо неправильно, критикуйте нас, все.
Та має тягти, ми нікого не так вона.
Ми готові до зробити певний тактичний хід. Ми зібралися всі, поки популяризували, вже немає прапорів, люди розбираються. Ви задоволені, я задоволений, і люди теж.
Ну, Богу дякую.
Ну, мінтяра, що зробиш?
Але чи ж, Іра, тут одне питання, що треба міняти стратегію побудови бюджету і все.
Дякую.
Тільки, тільки сам побудова бюджету, знизу
От і все, бачите. Поки
Я думаю,
до гори.
ми з вами зайнялися здоровою, здоровою дискусією ні про що, у нас зра- зразу
та бюджетом.
Вся, вся, вся ота дискусія в одному питанні.
визначилися, вже вирішилися всі проблеми, які вас турбували. Так чи ні?
Все, дякую. Алло.
Прошу.